Доброго здоровлічка! Нынька з вами поговориме за взайомні впливы помежи мадярськов тай русинськов бесідами. Мадярські пожичкы у русинськӯй бисїдї. Мадярські слова у русинському языкови найдеме выддавна тай скоро у усіх сферах життя. Хоть теперькы вже читава частина тых слӯв ся перестає хосновати помаленькы, айбо і так їх ще доста повно найдеме у бесіді, у живій бесіді Закарпаття. Наприклад, бировати від мадярського бір, битюг, beteg, бізівный від мадярського bizony, bizonyos, вадас від мадярського vadász, валовшный, гамішный, ипен, йов, йов даже у ідентичній формі йов, келтовати від мадярського költeni, керт від мадярського kert, лаба, леґінь, мериґовати, ояндик, сиґінь, сохтовати від мадярського szokik, файта, фатю, хосен, шор. Но, айбо сисі слова не вчуєме такой усяды. Май мало мадярськых пожичок є у гуцульськых діалектах і у діалектах Верховины. А май много їх є у селах коло Сивлюша, коло Виноградова. Наприклад, із села Чомы, що по-українськи буде Затесівка, маєме записані такі слова, як мутотов, що є перстуказувач, форгю, що є посонячник, та й орвош, що є від мадярського доктор. Сей хитро заплетений образ указує нам стаття Йосипа Дзендзелівського «Ізголосы угорськых лексичных нашаровань». Ну, а наприклад, у мене у селови із цих усіх слів не стрітиме лиш сисі пару. Усі другі будуть ся навхтема сохтовати. Кроме угрофінської мадярської лексикы, маєме ще доста такых слів, які у нашу бесіду прийшли е, із якихось других великых бесід, або через мадярську. А туйка суть приклади. Старі мадярські іранізмы, такі як вама, варош, езерь. Старі мадярські тюркізмы, босорканя, капура, тенгериця, авадь кендериця. Османські слова, часто якраз перські авадь арабські, жеб, кавель, папучі. Старі германізмы, які теж годні бути латинізмами, такі як бітанга, погар, шовгор. Нові германізмы, такі як біціглі, крумплі, мусай. Суто латинізмы, такі як гарадичі, мейтер, ошкола. Італіянські слова, такі як болт, норонч, сомар і много-много других.
Вплив мадярської бесіды быв натілько сильный, ож маєме кроме іменників ще е, такі май базові слова. Е, наприклад, деякі сполучникы, такі як вадь, авадь, е, та й тепер уже помалу архаїчні, або ще ся зустрічають бар та й педик. Наприклад, у діалектові мого села є слово авадь, і в нього даже не є ніякого слов'янського синоніма. Це лише одна форма, яка ся активно сухтує. Суфікси аш та й ош, котрі ся капчають і на слов'янську лексику, наприклад, смолош авадь бріхльош. Суть іще фразеологічні калькы, так і, наприклад, фраза «пуд кліп ока», а по правді це просто семантична калька, бо ще не так давно під по-мадярськи хоснувалося у много других значеннях і много май широко. Синтаксичні калькы, наприклад, казати ож на передачу прямої бесіди, наприклад, він повів, ож так буде. Та й даже самоє моє ім'я Мигаль є мадярською формою. По-церковному то було Міхаїл, а й по-чесному в селові нико так не говорив. Наприклад, як я вижу по нашим старшим, у мене є стрий, і я нигде шуга не чув, бо му дако казав інако, долиш Мигаль. Слов'янські пожички у мадярській бесіді.
Üdvözletem, az én nevem Olivia, és magyar fordító, valamint tolmácsként dolgozom. Néhány szót ejtenék a magyar nyelvről, mégpedig a szláv eredetű szavakról, amelyek a Wikipédia szerint a magyar nyelv húsz százalékát képzik. Láthatjuk, hogy a gazdálkodás terén, mint a széna szó, a flóra és a fauna terén lett a legtöbb kölcsönözve. Felsorolnék néhány példát. Az egyikük a barát szó, mely a szláv bratból ered, ami fiútestvért jelent. Aztán mondjuk a beszéd, ami a beszidából, a kulcs, medve, vagy akár a szomszéd, amely a szuszid szóból jött létre. Vagy a hét napjai: szerda, csütörtök, péntek és szombat. Olyan ételek, mint a bab, cseresznye, dinnye, gomba, kapor és káposzta. És akár az étkezések is, az ebéd szlávul obid, a vacsora pedig vecsere.
Напроти мадяризмів у русинській бесіді видиме, ож слов'янські, слов'янське коріння у мадярській бесіді, ото суть слова е, сугубо іменники, много май рідко деякі прикметники, та й рідко знайдемо якісь дієслова. Видко ж велика частина цих слів дісталася у мадярську бесіду дуже давно, ще коли говорити за деякі теперішні окремі слов'янські бесіди ще не можемо. Айбо у мадярській лінгвістиці уклалася така традиція приписувати сесі пожички якимось конкретним словам. Най буде сесе слово було позичено гиби із словацької бесіди, хоч якоїсь окремої словацької бесіди е, у тот час тої пожички ще просто не було.
Кругові пожичкы. Исе є, видав, самый інтересный дарабчик, бо туйка маєме приклады слів, які мавуть словянськый корінь, пак были пожичені у мадярську бесіду, а пак выдтить уже у новій формі были зась пожичені у русинську бесіду. Никайме на приклады. Слово бай, синонім словови біда, по-мадярськы baj, від прасловянського boj. Вармедь, вармедя є народне слово на жупу, на комітат, від мадярського vármegye, авадь просто megye, від прасловянського медя, межа, меджа. Дараб, від мадярського darab, від прасловянського дробі, што є просто дрібля, дрібний. Газда, від мадярського gazda, котрый є від прасловянського господа. Та можеме оповісти, ож слово газда та й слово господар, то просто єдно слово. Гаті, від мадярського gatya, від прасловянського гатіо. Геренда, по-мадярськы gerenda, від прасловянського гренда, грядка. Конц, што є удрізаный дараб, наприклад, колбасы, від мадярського konc, дараб мняса, від прасловянського конці, што є кус. Від нього теж виросли такі слова, як докус, никус. Кормань, від мадярського kormány, від прасловянського крма. Надрагы, від мадярського nadrág, від прасловянського надороги. Нєвоя, від мадярського літературного ньовойо, від прасловянського неволія. Парна, від мадярського párna, від прасловянського періна, што є перина. Но, кідь добре знаєте мадярську бесіду, уповіжте ми, будьте добрі, у коментарьох, які ще такі мадяризмы запримітили сте у, най буде, моїй живій бесіді, авадь, може, знаєте якісь другі слов'янізмы у мадярській. Красно вам дякую, майте ся!
Матеріал зріхтовав лінґвіста Томаш Калинич. Красно дякуву сим читавым фатьовам за пуддержку на патреонови.